Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, сімейного благополуччя, крепких і здорових і сильних сімей. У нас вже сонце на закаті, вечірок. Я показував сім'ї від хороших професійних матководів. А тепер хочу показати свою місцеву. Ось вулик 62. Він як був складений десь у серпні місяці в кінці, і я ще сюди його не відкривав і не заглядав. Зараз разом з вами побачимо про місцеву бджолу. Може, в якомусь ще лежакові встигнемо. Уже вечірок, місцева є місцева, вона трошки, можливо, десь і проявляє агресію, але що ще я роблю? Ми зараз підставляємо таку сушку і розставляємо вощину. Навощуємо цілі корпуси, вощина йде ящиками. І в цьому році я переходжу і тестую вощину фірми Біворд. Звичайно, дуже, зараз навіть в коментарях кажу, дуже багато реклами цієї вощини. Ну, якщо виробник рекламує на кожному каналі, значить, він впевнений в якості. А я думаю, що не реклама скаже якість, а ми бджолярі. Якщо ми кожен візьмемо хоча б приблизно, навіть на пробу по пачці вощини і протестуємо себе, і <clears throat> один одному скажемо, вона хороша чи ні. І <clears throat> це ж чудово, коли виробники стараються робити для нас, бджолярів. Я думаю, що вони мають розуміти, що вони без нас не обійдуться. Ми якось без них можемо красно викарабкатися, десь ставити маленькі полосочки, без вощину, свою щось там ліпити. І виробники вощини мають це пам'ятати. Якщо у них десь піде неякісна, то я не думаю, що на другий рік хтось її буде брати. І я її тільки зараз отак рекламую, номер показую. Звичайно, мені не хочеться раді ролика відкривати вулик, бо десь пізніше я покажу, як її тянуть, як в ній сіє, як в нього несуть. Ну, все буду про цю вощину показувати. Ну, добре, зараз йдемо, я відкрию. Там я одну рамочку підставляв, не пам'ятаю, день чи два назад. Глянемо зараз. Ось цей вулик, де я поклав цю вощинку. Зараз спробуємо її підняти. Побачимо, чи вони її тягнуть. Дивимося. Відстрою, тягнуть вощинку. А ну а з цієї сторони, дивіться, майже Якщо я не помиляюся, геть і матка засіяла. А ну подивіться. Супер. Дивіться, якби вощина була неякісна, в цю пору, можливо, вони б її і гризли. Дивіться, як чоточко відстрою, тут ще лишилося по кусочку. Ось і проблема, то що не треба заглядати. Тут було, можна сказати, якщо в мене відводочок, сім'я, то вона йде на всі вісім. А якщо відводочок, то він йде отак. Зараз дивіться, скільки натягнули, там відстроїли, скільки вощини. Зазвичай я так вощину рано ніколи не ставлю. Як мене колись дід навчив, починає квітувати яблуня, треба ставити вощину. І ну я її вже в цьому році стільки вже наставив, що ні один рік стільки не ставив. Крайня рамка, дивіться. Місцева бджола. І вся рамка в розплоді. Так, а ну по агресії. Все, потікали всі вниз. Дивимося. Рамка з розплодом. Дивіться, скільки кормів. Що вони, як вони зимували? Так. Слідуюча рамка. Тоже з розплодом. З розплодом. Важко одною рукою. З розплодом. І дивіться, якщо навіть, скоріше всього, тут вже, мабуть, був де виходить, все заливається, все в розплоді. Так. Чудеса. Хтось казав, що не можна брати меду садів. Ще до садів. Ну, в принципі, вже й сади цвітуть, вже дивіться. Я вже одну, це вже друга рамка. Я сюди не заглядав. Ось вам. Ось вам і місцева. Наскільки вона пристосована. Можна рамку вже качати. От навіть по рамці. По рамці з кожного вулика, щоб було, то можна, що це виходить, що квітневий мед. Мед садів. Хто казав, що не можна взяти? В коментарях ще й сміялися, прикалувалися, який мед садів. От вам нате і мед садів. Ось поклав нижній корпус. Медопергова, медопергова. І все, вся вощинка. Сюди я її ставлю цій сім'ї 10 рамок вощинки. Більше я сюди, можливо, потім ще поставлю вощинки або сушку поставлю, коли буде взяток з акації чи що там. Другий корпус теж формую Вощинка, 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 сушка, сушка, мало і медопергові крайні. Верхній розплоду в неї не дуже багато. Це 4. І ось цих 2. Ну, можна сказати, 4 до 5 рамок. 6 рамок, на 6 рамках розплід. Ну, в середньому в неї буде десь, ну, можна сказати, 5 рамок розплоду. Ось так сформував я цю сім'ю. Вверху розплід. Може, десь якась комірка є, ще матка попрацює у верхньому корпусі, потім вона має бути працювати у другому і поступово опускатися і відстраювати внизу вощину. А верхній корпус буде виходити розплід і поступово буде заливатися медом. Я думаю, що корпус, навіть ще плюс ріпак, на ріпаку вони донесуть, я думаю, корпус буде. Хоча в нас ріпака дуже мало в цьому році. Ану, бджолки, дайте засив. Ану, кидаються чи ні? Вже вечір, звісно, можуть і кинуться. Добре. У нас вже заходить сонце, але я хочу вам ще показати. У нас стільки тут в яру квітує дерев, що мені кажеться, одне дерево на одну бджолу. Так що тут у нас зараз все супер, все квітує. Хочу ще показати місцеву у лежаку. Я її не відкривав теж дуже давно. Ну, зараз глянемо, що тут є. Ось і теж, мабуть, запізнився з розширенням. Зараз побачимо, що заставну відтягнемо, побачимо, що і все буде ясно, чи запізнився, чи ні. 100% запізнився, то що вже на крайніх і на заставній, за заставною є бджола. Дивіться, яка заставна цікава. Дивіться, хто казав, що нереально, нереально мед садів. Ще сади, ну ще яблуня в нас ще не квітує. Дивіться внизу. Це ж не сказати, що там десь вони щось та й перенесли. Це крайня рамка. Ну це що лишилося їм. Її відкачати, в принципі, цю рамку нереально, бо це заставна. Вони наліпили і нанесли. Зараз побачимо ось крайню цю рамку, що тут. Це може дати. Ша, приліпили як. Ну це пергова і засів. Засів, засів, засів. Крайня рамка засівом. Тут трошки є занос, ну це такий занос. Оце і є проблема з розширенням. Зараз подивимося, що є. Чи є розплід. Та, звісно, є. Якщо на крайній рамці, то там теж є. Так, побачимо, який розплід.
О, нашої місцевої розплід. Дивіться, вся рамка від брускання під верхом трошки залито. Ось така рамка. Це, якщо чесно, то це попереді це мамка, а то попереді дочка. Ось така бджолка, розплід. Коротше, треба було розширати. І андатична така сама і та рамка. Зараз подивимося ще ту. Так, підглянемо ще цю. О. І ця. І ця вся рамка в розплоді заливається. Коротше, цю рамку, цю сім'ю треба дуже хорошо зараз розширити. Ось вам, друзі, і місцева бджола, яку я, щоб сказати, там який з мене селекціонер, пасічник, початківець собі простенький, але якусь свою примітивну веду селекцію з кращих. І ось вам результат по відношенню навіть до тих маток, які, ну, можна сказати, то Єгошин, Згадяча, Бабенко, Кривченко, це матководи з двох великих букв, а я з 10 маленьких. Так що результат є. Місцева таке руле і мед садів, це реально. Друзі, ось так наші бджолярські будні. Сім'я, бачите, як вона йшла. Йшла в зиму на 5 рамках, так вона зараз і залишилася. І 5 рамок розплоду на всіх. Навіть на заставні розплід є. Зараз розплід цей виходить, ну, через 10 днів, тут вже 10 рамок бджоли. Добре, хай вам всім щастить і хай у вас будуть крепкі і здорові сім'ї. І щоб ви завжди були з медом. До побачення.